У 2017 році Ілон Маск поділився грандіозними планами на майбутнє SpaceX – компанії, яка збирається колонізувати Марс. За кілька десятиліть та тисячі перельотів туди переселяться мільйон осіб. Мінімальне число, яке, на думку Маска, зможе створити цивілізацію, здатну для самозабезпечення. В голові не вкладається, скільки нюансів у такому проєкті: слабка гравітація, вплив радіації, космічна хвороба, як повертатися на Землю, звідки брати запчастини, будівельні матеріали та чим усіх годувати. Серед усього, що необхідно для повноцінного життя на Марсі, їжа може стати однією з головних проблем, тим більше для мільйона людей. Вся справа в тому, що на Марсі неможливо виростити майже нічого з того, що необхідно людям для повноцінного харчування. Навряд чи там є якісь рослини чи тварини, а Земля не може вічно відправляти марсіанській колонії кораблі з продуктами. Це вже зовсім не самостійна колонія. Люди на Марсі повинні навчитися самі виготовляти їжу, і це означає використовувати всі можливості червоної планети, пускати у хід всі новітні технології виробництва харчування. Але чи вистачить цього на цілий мільйон чоловік? В опублікованій в журналі New Space статті під назвою «Як прогодувати мільйон людей на Марсі» Кевін Кеннон та Деніел Брід розглянули технології, необхідні для виробництва їжі на Марсі, а також можливі проблеми їх застосування. Зрозуміло, що вирощувати будь-що прямо на поверхні Марса неможливо. Нестерпний холод і низький атмосферний тиск не дадуть посадженому прорости. У марсіанському ґрунті немає поживних речовин, а верхній шар містить перхлорати. Багато хто думає, що марсіанські городники вирощуватимуть урожай в теплицях, саджаючи рослини в реголіт, збагачений поживними речовинами. Якщо ви дивились фільм «Марсіанин», ви знаєте, про що я, а перемити реголіт, щоб видалити перхлорат, має бути нескладно. Але на думку Кеннона і Бріта, розпочнеться вирощування їжі на Марсі зовсім не так. У реголіт рослини ніхто не садитиме, натомість вони вирощуватимуться у розчинах із поживними речовинами, привезеними із Землі. Наведу приклад того, як це може статися. Одним із найбільш несприятливих для людей місць на Землі є Антарктида, але в 2018 році вчені німецької Ноймайерської станції 2 в Антарктиді зібрали величезний урожай овочів, вирощених саме так, методом гідропоніки. Овочі вирощували в теплиці Еден МКС, яка є самодостатнім середовищем зі світлодіодними лампами, поживними розчинами та контрольованою атмосферою. За 9,5 місяців вчені змогли виростити 268 кілограмів овочів лише на 12,5 квадратних метрів.
Отримані таким чином огірки, салат та помідори нічим не відрізнялися на смак від звичайних. На догляд за рослинами в однієї людини йшло 3 години на день. Тобто немає жодних причин думати, що ця технологія не спрацює на Марсі. Хоча із атмосферою будуть проблеми. Якщо в теплиці стане дуже гаряче, не вдасться просто відкрити квартирку і все провітрити. А як же слабка гравітація? Ми вже знаємо, що вирощувати рослини у космосі можливо. Наприклад, на Міжнародній космічній станції проводиться експеримент під назвою «Веггі» з вирощування рослин. Його розпочали у травні 2016 року. У цій маленькій теплиці під світлом ламп у живильному розчині ростуть 3 види салату. Астронавти регулярно збирають урожай та роблять салати із заправкою, яку отримують із землі. Збільшена версія «Просунуте місце існування» являє собою камеру розміром з невеликий холодильник. З її допомогою перевіряють, як рослинам живеться без гравітації, і вона здатна регулювати температуру, вміст поживних речовин та подачу води. Останнім часом система використовується для вирощування карликової пшениці. Виглядає непогано. А на які рослини варто робити ставку, якщо ми плануємо землеробство на Марсі? Едвард Гайнен, професор університету Віланови, нещодавно зі студентами-астробіологами провів експерименти з вирощування культур в умовах, близьких до марсіанських. Вони перевірили, як почуваються рослини в штучному реголіті і, що найважливіше, які вони на смак. Виявилося, що ячмінь, базилік, хміль, цибуля, часник, латук, батат та м'ята досить хороші. Повторю ще раз, хміль і ячмінь вирощені на Марсі, ані трохи не гірші за звичні нам земні. Не відмовлюся від марсіанського пива. То що ще в меню на Марсі? У статті, яку я згадувала раніше, Кеннон і Брід припускають, що ми отримуватимемо білок із рослин та коників. Вони мають багато білка, а вирощувати їх простіше, ніж стадо худоби. До того ж, на землі є безліч компаній, які будуть раді продати коників в практично будь-якій їстівній формі. Ще можна відзначити досягнення в галузі культивування м'яса. У біологічних реакторах вже виробляють штучну яловичину і курку. Так, огірки, коники і штучне м'ясо. Ну, хоч би пиво на Марсі буде. Проте, чи вдасться прогодувати мільйон людей? Кеннон і Брід побудували модель, що імітує потреби в їжі у населення Марса, що росте до мільйона чоловік протягом 100 земних років. Вони виходили з того, що колоністи приїжджатимуть із Землі по 150 чоловік і врахували природні рівні народжуваності та смертності, а також, що діти народжуватимуться благополучно і спостерігатиметься природний приріст населення.
Вчені підрахували, що якщо на Марсі нічого робитися не буде, цим людям знадобиться майже 200 тисяч поставок їжі з Землі. Але якщо вдасться запустити виробництво їжі на Марсі, кількість кораблів знизиться до всього 50 тисяч на все це сторіччя. Переселенці матимуть можливість перейти на самозабезпечення, якщо відправляти на Марс більше необхідного для сільського господарства обладнання, а не їжі. Так, їжі туди вирушить менше, зате буде більше апаратів з поживними речовинами, і згодом переваги стануть очевидними. Відправляти продукти доведеться лише 6,5 тисяч разів, а якщо всі переселенці зараз займуться саме виробництвом їжі, самозабезпечення можна досягти за 20 років за всього 209 відправленнях їжі. З розрахунку, що одній людині потрібно 46 квадратних метрів землі, посівні площі сягнуть 46 квадратних кілометрів, що можна організувати у вигляді тунелів завширшки близько 4 метрів. 14,5 тисяч кілометрів тунелів. Неймовірно, але одна бурова машина за потреби може побудувати всі ці тунелі лише за 53 роки. Бажаєте стати одним із перших людей на Марсі, але поки не забронювали квиток? Гарні новини: своє харчування ви можете міняти вже зараз. У дослідників є сайт під назвою «Харчуйся як марсіанин» з безкоштовним посібником з фруктів, овочів та штучного м'яса, які будуть основою раціону переселенців на Марсі. Незважаючи на те, що зараз колонія на Марсі – це скоріше наукова фантастика, розвиток технологій допоможе втілити її в реальність. І навіть якщо виявиться, що Марс не найкраще місце для життя, ці ж технології будуть корисні для будь-якої колонії, здатної до самозабезпечення, неважливо, на місяці, астероїді чи космічній станції зі штучною гравітацією. Більше того, з допомогою цих технологій ми можемо забезпечити своє харчування на Землі і заодно скоротити шкідливий вплив на екологічну обстановку. Незалежно від того, що на нас чекає, розвиток технологій у галузі виробництва їжі справа зовсім не зайва. А ви як думаєте, чи захотілося вам на Марс тепер, коли ви знаєте, що буде смачне пиво?